Привіт! Сьогодні поговоримо про 10 загроз для психіки, які належить взяти під контроль. І першим пунктом ми поставимо негативні думки. Звідси і усілякі накручування, негативізм, песимістичне бачення цього світу і взагалі, коли ми почуваємося дуже не окей. Що з цим робити? Усвідомити, що думки – це ще не істина. Це просто ідея, що породжується нашим розумом. І необхідно пильнувати, щоб не плутати свої припущення з перевіреними фактами. Необхідно нам з вами тренувати, дуже добре тренувати критичне мислення. А це означає, що не варто додумувати зайвого, не зациклюватися на своїх накрутах і постійно перевіряти їх реальністю, ставлячи собі дуже простеньке питання, чи є в мене докази тієї чи іншої думки, чи можу я знайти конкретні факти у підтвердження того, що я думаю. Пункт номер 2 – це ритуали. І сюди ми віднесемо різноманітні дивнощі, пунктики, тараканчики в нашій голові або магічне мислення. Давайте розберемося, що в основі того, що ми робимо різні ритуали. В основі тривога. Тому що коли ти переживаєш за події, які більшість з яких ніколи не відбудеться, мозок це сприймає абсолютно як реальність. Йому все одно, чи це твоя фантазія, чи це вже дійсний факт, він все обробляє абсолютно однаково. Тому, коли здається, що саме обраний ритуал допомагає зарадити біді, це ніщо інше, як суцільна ілюзія. Тому що в чому тут найбільша пастка? Ми думкам надаємо якесь дуже особливе, прям магічне значення. І ці думки, вони постійно підживлюють нашу тривогу. Тож, коли ми потрапляємо у залежність від своїх катастрофічних думок, то нам треба повернутися до пункту 1, де ми говорили, що думки – це просто думки, і вони не можуть керувати нами. Це нам належить керувати ними. Нам належить керувати своїми думками. І це не може бути якесь керівництво до дії або дійсність, в яку ми маємо вірити. Думки належить перевіряти перед тим, як брати їх на віру. Третя загроза, яку нам належить взяти під контроль, це уникаюча поведінка. Це один із проявів захисної поведінки, тобто це дії, що виконуються з метою запобігти підвищенню тривоги. Бо нормально, коли ми хочемо уникнути якихось своїх подразників, те, що нас найбільше розхитує. І тут, в цьому випадку, нам так само робить капості тривога. Стратегія уникнення позбавляє нас коригуючого досвіду. Досвід, який може нам показати, що може відбуватися все абсолютно інакше, можна зробити інші, більш корисніші висновки. Але ми не маємо такої можливості і продовжуємо реалізовувати звичні для себе поведінкові алгоритми. Тож ми позбавляємо себе нагоди дізнатися, чи справді існує небезпека, чи ми зможемо дати їй раду. І що більше ми уникаємо, то стаємо менш впевненими у своїй здатності впоратися, а відтак маємо ризик тривожитися на постійній основі. Пункт номер 5. Режим і графік. Організованість і самодисципліна – це певний вибір. Вибір між тим, що ти хочеш зараз, і між тим, що ти хочеш найбільше. Подумай про це.
Не варто ризикувати втрапити в пастку хаосу, і необхідно планувати хоча б на найближчу перспективу, не нехтувати цією опцією. Я пропоную варіант планування із 4 блоків. Він достатньо простий і охоплює майже всі сфери життя. Перший блок – справи, що приносять радість і наповнення. Це має бути у твоєму плані, тому що ресурсні активності – це те, що якби заряджає нашу внутрішню таку батарейку, яка нам дозволить бігти життєвий марафон. Другий блок у плануванні – це справи, що передбачають досягнення твоїх цілей. І тут логічно, що ці цілі або список пунктів, які потрібно досягти, в тебе мають бути. Третій блок. Що я маю зробити, щоби почати те, що я зазвичай відкладаю або чого я уникаю. І я думаю, що тут всі розуміють, що не у всіх буває райдужний, безперешкодний, швидкий процес іти до своєї мети. І нам треба знати ці свої слабкі сторони, аби на них впливати. І четвертий пункт – це справи, що відображають мої життєві цінності. Це ті активності, це ті речі, які дозволяють вам відчувати, що ви йдете своєю дорогою, що вона для вас має якийсь сенс, має значення. Це те, якою людиною ви хочете бути на постійній основі. Це те, яке життя ви хочете мати на постійній основі. Шоста складова, яка буде чинити певну загрозу для ментального здоров'я, це покірлива поведінка. Тому що покора інтересам, вимогам, пріоритетам інших краде нашу здатність розуміти власні бажання, а як наслідок розуміти себе. Звідси й своєрідна проблема, якою може керуватися людина, бо вона не знатиме, чого вона хоче, які мої персональні бажання, і як задати орієнтир своєму життю. І звісно, що покірлива поведінка, вона дуже подобається іншим. Я думаю, що це не дивина. Тому що коли ви з усім погоджуєтесь, коли ви намагаєтеся догодити, ви таким чином реалізовуєте потреби інших людей, а кому ж це не буде подобатися. Але чи ви уважні і справедливі до своїх потреб? Оце важливе питання. Тому що робити <laughs> своїми потребами? З часом ми їх починаємо сприймати, от свої «хочу», як щось таке дуже не варте уваги. Якщо ми постійно догоджаємо іншим і керуємося потребами, пріоритетами інших осіб, то свої потреби в перспективі будуть сприйматися як меншовартісними, і ми здатні справді повірити в це. Ну, в результаті може скластися картинка світу, що я неважливий, я неважлива, я меншовартісна. І це велика проблема, яка буде поширюватися на дуже багато сфер життя. Так? І так точно не має бути, тому що людина, вона має беззаперечну цінність. Ми окей, такі, які ми є, ми маємо право ставити свої потреби в пріоритет. Так, комусь це може не подобатися, хтось з цим не захоче миритися, але тоді це теж вибір. Ну, в сторону чого чи в сторону кого я його зроблю. Чи я постійно маю робити крок від себе, чи я нарешті можу зробити крок назустріч собі.
Сьома загроза для психічного здоров'я, і вона насправді характерна дуже багатьом людям, і це надмірні вимоги до себе. Це постійне відчуття, що треба ставати краще, це бажання виправдати чиїсь очікування і відповідати якимсь дуже високим стандартам. В чому тут пастка? В тому, що цим вимогам і стандартам немає межі. Планка постійно зростає, а досягати її все важче і важче. І в цій нескінченній гонитві за ідеалом ми ризикуємо втратити себе, свої істинні бажання і цінності. Тому варто собі ставити питання, а заради чого мені це все треба? Заради чого ця гонитва? Заради чого ці всі досягнення? Що ці високі вимоги мені дали, а що вони від мене забрали? І тоді буде можливість переглянути свою життєву стратегію. Можливо, відмовитися від цих високих вимог. І це не значить, що зруйнувати своє життя і відмовитися від досягнень. Але, знаєте, бігти свій життєвий марафон можна, будучи для себе гарним другом, а не бути для себе тираном і вимагачем. Восьма загроза для психічного здоров'я – це залежності. Труднощі з самоконтролем, імпульсивність певних дій, бажання вражень, компенсація якоїсь власної вразливості, чутливості. В чому тут проблема? В тому, що короткотривале покращення стану наступає, так, коли ми вживаємо алкоголь, різні психоактивні речовини, тут може йти про це мова, ігри, азартні ігри, так, проблеми стосунок з їжею, це теж може відноситися до залежності. І в подальшому це провокує те, що ми атрофовуємо певні навички саморегуляції, те, що ми нівелюємо будь-які інші життєві інтереси. Людина, наприклад, яка має проблеми з харчовою поведінкою, на постійній основі крутить в своїх думках лише ідеї про їжу. Так? Вона сконцентрована на тому, що з'їсти або навпаки, як це не з'їсти і обмежувати себе. Так? Людина, яка залежна від алкоголю, зводить все своє життя на якомусь етапі лише до ідеї, де дістати чергову дозу цього алкоголю. Так? Ще однією із ознак, яка є таким беззаперечним фактом, це те, що залежності псують інші сфери життя або усі напрямки життя зазнають величезних змін. І нейробіологія самоконтролю – це як м'яз, який нам належить тренувати. Якщо ми тренуємо, то він працює і зміцнюється. І вживання усіляких психоактивних речовин здійснює біохімічний вплив на лобну кору головного мозку, а отже, суттєво послаблює здатність до цього самоконтролю і до регуляції власної поведінки. Тому відсутність самоконтролю дорівнює залежність. З цього випливає дуже простий висновок. Нам треба тренувати свою здатність контролювати поведінку. Дев'ятий пункт, який може суттєво знизити якість нашого ментального здоров'я, пов'язується із колом спілкування і взаємодією. І ми тут розглядаємо в контексті того, що наше оточення багато в чому впливає і визначає наші життєві орієнтири. Тому окей вибирати для себе коло спілкування, нормально змінювати і фільтрувати своє оточення. Так само нормально брати паузу або часте спостереження. Окей дистанційовуватись або завершувати стосунки. Можна себе захищати від образ і треба себе захищати від образ і принижень.
Окей не бути з тим, з ким тобі погано поруч, з якимись токсичними, абсолютно такими вибагливими, демонстративними людьми, які знецінюють тебе і є постійне відчуття, що ти не в своїй тарілці. Теж окей не робити висновки про себе на основі висновків когось. І це суперважлива якість, яку нам треба постійно культивувати. Інші не можуть бути індикаторами твоєї власної окейності. І оскільки цей список, звісно, що він не вичерпний, але в мене він складається з 10 пунктів, то 10-м пунктом я би поставила провину, почуття провини як загрозу для нашого ментального здоров'я. Якщо ми її розпалюємо, якщо ми її культивуємо, постійно носимося з нею, то вона може абсолютно розхитати нашу психіку і довести нас до ручки. Тому чому таке почуття здатне просто руйнувати зсередини? Тому що в твоїй голові є низка переконань, через які ти оцінюєш правильність своїх дій і вчинків щодо себе, щодо інших в цілому. І такі переконання, вони часто підсилюють почуття провини. Якщо твої переконання можуть бути хибними, а ти це не усвідомлюєш, так? Ну, наприклад, ми можемо відчувати нав'язану провину, от, під тиском інших очікувань людей, так, під певними їхніми переконаннями. І часто ми перебираємо на себе провину за те, що зовсім нас не стосується. До прикладу, ви собі там змогли придбати авто, накопичували на нього дуже багато часу, так, а у вашої подруги цього такого, там, не знаю, комфорту і блага немає. І ви думаєте, краще я коли буду зустрічатися з нею, я не буду брати це авто, не буду приїжджати на зустріч, тому що це може її якось ранити і подразнювати. І ми відчуваємо на собі деяку провину за те, що от придбали річ, яку там моя близька людина не може собі придбати. І тут теж якби яскравий приклад того, що ми перебираємо на себе зайву відповідальність за почуття, за стан іншої людини. Тож, аби бути у такому доброму зв'язку з реальністю, нам потрібно пильнувати всі ці загрози від нав'язаних таких некорисних думок і завершуючи почуттям провини, можливо, тут ще й почуття образи можна додати, так? І берегти свою менталочку, тому що вона наша опора, надія, вона буде запорукою того, наскільки якісним чекатиме наше власне майбутнє, наскільки якісним воно буде.